Друзі, усім привіт! В наявності ось такий шурупокрут від компанії Start Pro 12 вольтовий. Це дуже компактна модель побутового класу. 28 ньютонометрів крутний момент, дві швидкості, регулювання крутного моменту зверху, швидкозатисний патрон, два акумулятори в комплекті 2 амперних, зарядка та картонна коробка. Індикація зарядки акумулятора підсвічена ось тут. Реверс вліво-вправо. Дуже компактна, прорезинена рукоятка. Саме головне, що він дуже зручний, не можна будь-куди підлізти. Крутний момент дозволяє сверлити в деревині та металі. Сталь йде до 10 мм, деревина до 24-26 мм пір'євими сверлами. Дуже рекомендую, оскільки їх вже дуже багата кількість була продана. Дуже гарні відгуки. Ціна дуже класна, 1199 гривень. Дуже крута модель. Відправка в день замовлення.